Це була дуже така стандартна інформація, тому я думаю, що, будь ласка, можемо починати, да?
Доброго дня.
Доброго дня.
О, чути.
Чути, так?
Так, чути.
Буквально якраз теж прочитала інтерв'ю Даріо Срни, який сказав перед цим матчем, що ми прагнемо перемоги, навіть якщо ми аутсайдери в цьому матчі. Як ви вважаєте от позицію Шахтаря в матчі з Баварією? Наскільки для вас це, наскільки це такий буде складний суперник?
Ну, напевно, якщо директор так говорить, то це, напевно, дійсно так. І ми зробимо все, щоб вийти на поле та перемогти. Тому що іншого варіанту у нас нема.
Угу. Дякую. Видання і ваше питання, будь ласка.
Чи є у вас страх перед Баварією? Якщо є, то як вдається з ним боротися? А якщо нема, то чому нема страху перед таким сильним суперником?
Та нема страху. Чому він повинен бути? Так, ми знаємо, що Баварія там одна з найкращих команд у світі, напевно. Демонструє дуже серйозний футбол, дуже потужні гравці на кожній позиції. Але я вважаю, що Шахтар теж дуже серйозна команда і, як я вже сказав, ми зробимо все, щоб перемогти.
Будь ласка.
<clears throat> А як ви оцінюєте свою фізичну готовність взагалом команди, враховуючи усі складності, з якими стикається команда вже два сезони?
Ну, намагаємось адаптуватися, але це нелегко. Напевно, нашим опонентам трохи краще в цьому плані, тому що їм виїзна гра, в них година, вони вже тут, нам 15 годин. Але це не виправдовування, підлаштовуємося під ці реалії. Тому іншого варіанту в нас нема, на жаль.
Угу. Будь ласка. Футбол 24, да?
Відсутність Кейна та інших лідерів Баварії – це позитивний знак для Шахтаря?
Чесно, не знаю. Як я вже сказав, там така потужна команда, на кожну позицію є заміна. Я не думаю, що це якось вплине на їх якість гри.
Угу. Все? Можемо відпускати.
Так.
Bravo, майстер.
Все, дякую.
Останнє?
Так, я б ще, знаєте, захотіла запитати про формат Ліги чемпіонів. Все-таки вперше граємо, вперше проводиться турнір за новою схемою. І от те, що є, от, наприклад, навіть один матч з Баварією, не два, не матч відповідь і один. І взагалі, як у вас враження від формату, і чи дивитесь ви, де там Шахтар знаходиться, як там, яка сітка ця турнірна?
Ну, напевно, формат став цікавішим для глядачів, але трошки Важчим для команд, тому що 8 різних суперників, не 3 команди, які там зіграв. І наступну гру ти вже знаєш, з ким ти будеш грати. Це 8 різних, потрібно 8 разів готуватись по-новому. Тому в цьому плані трошки і цікавіше і важче грати. Так.